Сіла пакувати яйця китайських шовкових. Ну і хочу ж вам показати, як це я роблю. Тому що дехто мені пише, і коли я відповідаю, дивлюся, не здрасте, не до побачення, як я вже розповідала. Значить, кожне яєчко, такі яєчка китайські шовкові несуть. Я отак от заматую обережно в серветочку і отак от в лоточок. В лоточок отак от я їх складаю по 10 штучок, а потім пересипаю, у нас, он, бачите, ціла, це опілки, чи як воно називається, і прикидаю отак от гарно, гарно трамбую, отак от все закриваю, щоб вони до вас дійшли якомога найякісніше, щоб не побите, не тріснуло, нічого. Тому що я нещодавно сама отримувала яйця поштою і також хвилювалася, щоб яйця були гарні. Так, в мене є зошит, то, що я кажу, я вас записую, там хто в мене є, щоб не думали, що там це все в мене так з голови йде. І ось доходить черга до людини, наприклад, я роблю так от, пакую відправочку і відправляю. І ви отримаєте яєчки отак от запаковані. І якщо ви гарно проведете інкубацію, то у вас будуть також такі гарні, як і в мене, пухові китайські шовкові курочки. Так що, будь ласка, кому потрібно, можете мені писати особисті. Я даю свій номер, пишете мені на Viber і замовляєте яєчка.